Меморіальний комплекс на території старого кладовища у Ялівщині, де під час боїв за Чернігів ховали загиблих військових та цивільних, наближається до реалізації. двадцять першого липня виконавчий комітет міської ради вніс зміни до комплексної цільової програми розвитку сфери Ж К Г нашого міста і передбачив виділення сорока одного мільйона гривень на створення комплексу. Остаточно виділення коштів мають затвердити депутати міської ради на сесії.
Проєктування і роботи ми почнемо в цьому році. І це буде такий, ну, якісний. Ми презентували і макет попередній, і обговорення було публічне, і містобудівна рада була з цього питання. Ми рухаємося в цьому напрямку, і я думаю, що ми зможемо розпочати ці роботи.
Концепція меморіального комплексу в Ялівщині створювалася у тісному контакті з родинами та близькими загиблих військовослужбовців. Наразі вже створено ескізний проєкт. До нього входить металева стела з голубами, які символізують душі загиблих, алея та доріжки, вимощені тротуарною плиткою, уніфіковані надгробки, система освітлення та лавки. По периметру комплексу висадять кущі.
Ми в цілому територію комплексу погодили все, і пам'ятник, і плитка, і освіч... підсвітка, як воно буде виглядати, ну, як воно буде розміщено, все чітко це погоджено. Єдине, що залишилося допогодити, там, ну, останні там штрихи, це як буде сам меморіал, ну, індивідуальний там, надгробія, да, виглядати. Бо там, ну, зрозуміло, що це найскладніше питання, тому що у кожної родини є своє бачення, як би вони хотіли, а, і ми намагаємося збалансувати, щоб вони були однакові всі.
Нагадаємо, під час боїв за Чернігів на старому кладовищі у Ялівщині поховали тисячу сто вісімдесят вісім людей, серед яких сімдесят п'ять військових. Це було необхідно, адже на Яцево стояли російські війська. Наразі близько двохсот родин загиблих вирішили перепоховати своїх близьких.